Сьогодні ми з вами розглянемо логарифмічну функцію та її властивості. Отже, функція виду y дорівнює логарифм з основою а з х, де а задане число, а в нас більше нуля і а не дорівнює одиниці, називається логарифмічною функцією. Спробуємо з вами побудувати графік функції y дорівнює логарифм з основою два з х. Отже, ми з вами вже розбирали і знаємо, що замість х ми маємо підставляти лише додатні значення. Так? А х у нас, ми може, замість х ми підставляємо лише додатні значення. Підставляємо замість х одну четверту. Що ми маємо? Логарифм з основою два з однієї четвертої дорівнює y. Нам потрібно порахувати, чому буде дорівнювати y. Отже, це виходить два в степені y дорівнює одна четверта. Зводимо до основи два. два в степені y дорівнює два в степені мінус два. Отже, ми бачимо, що y дорівнює мінус два. Аналогічно рахуємо, якщо х дорівнює одна друга, і ми з вами отримаємо мінус один. Далі, замість х підставляємо один. Замість х підставляємо один. Ми отримаємо логарифм з основою два з одиниці дорівнює два, в якому показнику степеня буде дорівнювати один. Звісно, в степені нуль. Отже, записуємо нуль. Далі підставили два, отримали одиницю, підставили чотири, отримали два. І так, ці значення наносимо на координатну площину. Ці значення наносимо на координатну площину. І так, перша точка в нас з координатами одна четверта мінус два. І так, одна четверта, нехай в мене тут буде одиниця, так? одна четверта, та частина, мінус два. Приблизно тут у нас точка, так? А, далі одна друга мінус один. один, нуль, точка належить осі іксів, один, нуль. Далі два, один, чотири, два. Тепер ці точки з'єднуємо плавною лінією. І так, ми бачимо з вами, що у нас графік функції зростає. Ми бачимо, що графік функції у нас зростає. А, далі будуємо графік функції y дорівнює логарифм з основою одна третя з х. І так, замість х підставляємо числа дев'ять, Записуємо, це буде логарифм з основою одна третя з дев'яти дорівнює y, і рахуємо, це буде одна третя в степені y, так, дорівнює дев'ять. Зводимо все до основи три. Це буде три в степені мінус y дорівнює три в степені два. Отже, мінус y дорівнює два, отже, y дорівнює мінус два. Y дорівнює мінус два. Записали. Аналогічно підставляємо три, знаходимо мінус один. Підставляємо один, а, і ми будемо мати нуль. Далі одну третю, один і так далі. Далі дані точки наносимо на координатну площину. І так, дев'ять мінус два, ну приблизно отут у мене точка, так? три по х, мінус один, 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 нуль, одна третя, один. І так, з'єднуємо ці точки плавною лінією. І графік функції. Він максимально наближається до осі y, але не перетинає її. Є. Отримали з вами графік функції. Ми бачимо, що у нас графік функції спадає, так, спадає. Отже, можемо зробити з вами висновок. Якщо основа, якщо основа в нас більше одиниці, то графік функції буде зростати. Якщо ж основа у нас змінюється від нуля до одиниці, тобто дробове число, то графік функції спадає. Запам'ятали. Далі йдемо. Наступне завдання. Потрібно порівняти, порівняти значення логарифм з основою два з числа три і логарифм з основою два з числа п'ять. І так, нам потрібно з'ясувати, що буде більше, що буде менше. І так, ми бачимо з вами, що в нас основа два. Отже, графік функції буде зростати. Так, графік функції приблизно буде проходити отак. Далі, це значення в нас х. Хорошо, ставимо по х значення три, значення п'ять. Так? Отже, що ми бачимо тепер? Чому буде це дорівнювати? Логарифм з основою два з числа три. А це буде дорівнювати ось саме цьому числу, так, у цьому значенню. Тобто це у вас, я можу записати тут, що це буде f от трьох. Так? Далі. Тепер дивимося, якому значенню відповідає, якщо х дорівнює п'ять, то це буде по y значення, і позначаємо, це буде f від п'яти. Я рахувати не буду, я позначу таким чином. Що ми бачимо? В нас три менше п'яти.
А тепер дивимося на значення f від трьох. Теж ми бачимо, що воно нижче, воно менше, чим f від п'яти. Отже, я можу сказати, що логарифм з основою два з числа три менше, ніж логарифм з основою два з числа п'ять. Так? Тобто ми з вами порівняли за допомогою графіка функції. Гаразд, давайте розглянемо наступний приклад. Порівняти логарифм, логарифм з основою одна п'ята з числа шість і логарифм з основою одна п'ята з числа дев'ять. Так? І так, це в нас буде графік функції спадаючий, так як основа у нас дробове число, так, графік функції буде спадаючий, проходить обов'язково через одиницю і будую приблизно, як пройде в мене графік функції. Є. А, далі. По х у мене значення шість і значення дев'ять по х. Ну, приблизно наносю. Тут в мене шість, тут нехай в мене буде дев'ять, так? Є. Значення одне, значення інше. Далі, тепер, ну, у мене шість менше дев'яти, але тепер йдемо на вісь y. Тепер йдемо на вісь y. Тут у мене буде f від шести, так? І нижче значення буде f від дев'яти, f від дев'яти. Так? Отже, f від шести, f від дев'яти. Отже, тепер дивимося, що буде більше, f від шести чи f від дев'яти? Так, f від шести вище, це значення буде більше. Ви бачите, у вас знак змінився. Отже, ми з вами можемо поставити, ми з вами можемо поставити, що логарифм з, одно, з основою одна п'ята з шести буде більше, ніж логарифм з основою одна п'ята з дев'яти. Тобто, зверніть увагу, якщо у вас основа одна п'ята, тобто основа у вас від нуля до одиниці, дробове число, то е, знак буде е, навпаки, тобто у вас шість менше дев'яти, але якщо ви берете логарифмом, то це значення буде більше. Є. Ще раз, якщо у вас основа більше одиниці, так, то у вас тут три більше п'яти, то, е, ой, три менше п'яти, вибачте, три менше п'яти, то і логарифм з тройки менше, ніж логарифм п'ятерки, так? Тут все, все ми не змінюємо знак. Так. А якщо ж у вас основа дробове число, так, то ви будете змінювати знак е, на протилежний. Виходить навпаки у вас шість менше дев'яти, але, але значення логарифма з шестерки буде більше, ніж значення логарифма з дев'ятки. Є. Далі йдемо.
Наступне завдання. Нам потрібно вказати, які нижче з перерахованих функцій є зростаючими, є спадаючими. І так, для того, щоб вказати, ми вже з вами з'ясували, ми звертаємо увагу на основу. І так, якщо у вас основа більше одиниці, то функція буде зростаюча. Так, у нас основа два, два більше одиниці, функція зростає. Далі наступне, основа менше одиниці, отже, функція буде спадати. Далі, ел ге, тобто це десятковий логарифм, значить основа дорівнює десять, тобто функція буде зростати. Далі, натуральний логарифм, основа є, отже, основа є більше одиниці, отже, графік функції буде зростати. Далі наступне, корінь з нуль цілих сім десятих у нас менше, ніж один, але більше, ніж нуль. Отже, графік функції буде спадати. З'ясували, що для того, щоб нам вияснити, з'ясувати, чи графік функції зростає чи спадає, нам потрібно звернути увагу на основу. Наступне. І так, давайте розглянемо з вами властивості логарифмічної функції. Область визначення графіка функції. Область визначення – це значення по іксу. Так? Ми з вами сказали, що область визначення замість ікса ми можемо підставляти всі значення більше нуля. Так? Більше нуля. Отже, область визначення графіка функції буде від нуля до плюс нескінченності. Отже, х належить від нуля до плюс нескінченності. Наступне. Область значень. Область значення – це по y. Ми бачимо, так, по малюнку, що область значення – це будуть всі значення по y. Так? У нас є графік функції тут і тут. Всі y ці входять в область значень. Отже, це буде вся множина дійсних чисел, вся множина r. Далі, парність і непарність. Ми з вами знаємо, що графік, якщо він парний, він симетричний відносно осі y. Так? Ми з вами тут симетрії відносно осі y не спостерігаємо. Далі, якщо графік не парний, то симетричний відносно початку координат. Теж цього немає. Отже, графік ні парний, ні непарний. Не такий і не такий. Ні парний, ні непарний.
Далі, періодичність. Періодичність – це коли у вас графік функції повторюється, тобто має період, так? А, в нас тут не повторюється графік функції, отже, періодич, періоду немає. Нулі функції – це точки перетину графіка функції з віссю іксів. У нас є одна точка, це по іксу це значення один, по, по y значення нуль. А, далі, проміжки знакосталості. Коли у вас y, коли у вас y е, більше нуля. І так, y більше нуля, я виділила вам цей проміжок, так, y більше нуля, це від нуля до плюс нескінченності. Е, цим y відповідає оця частина графіка. Так? А тепер проєктуємося, спускаємося на вісь іксів, дивимося, які ікс, яким іксам буде відповідати ця частина графіка, а оцим іксам буде відповідати ця частина графіка. Отже, проміжки знака сталості, коли y у вас більше нуля, в нас виходить х належить від одиниці до плюс нескінченності. Далі, коли y менше нуля, проміжки знака сталості, коли y менше нуля. Менше нуля, так, це ось у нас значення, від мінус нескінченності до нуля. Це оця частина графіка. Так? Отже, це ікси будуть від нуля до одиниці. Запишемо це. О, якщо у вас y менше нуля, тоді х належить від нуля, не включно, ми пам'ятаємо, так, графік функції не перетинає вісь y, від нуля до одиниці. Від нуля до одиниці. Є. Далі, проміжок спадання. Проміжок спадання. Наш графік функції, так як у нас зараз основа більше одиниці, так, то наш графік функції зростає на всій області визначення. Тобто графік функції зростає в нас на всій області визначення. А коли буде графік функції спадати? Спадати буде, якщо у нас основа буде від, спадає, коли основа в нас від нуля до одиниці. От тоді у вас буде графік функції спадати на всій області визначення, тобто буде він спадати від нуля до плюс нескінченності. А зараз у нас з вами основа більше одиниці, тоді буде проміжок, проміжок зростання, зростання, і це буде проміжок, вся область визначення, тобто від нуля до плюс нескінченності. Є. Далі, екстремуми графіка функції. Екстремумів графік функції немає. Немає тут ні максимуму, ні мінімуму. А, далі йдемо.
Наступне завдання – перевірити, чи належить точка графіку функції. І так, графік функції y дорівнює логарифм з основою чотири з х. Перевірити, чи належить точка А з координатами шістдесят чотири, три. Чи належить ця точка графіку функції? Ми з вами пам'ятаємо, для того, щоб перевірити, чи належить точка графіку функції, потрібно координати цієї точки підставити в графік функції. Отже, замість y ми підставляємо три, замість х ми підставляємо шістдесят чотири. Є. Перевіряємо, чому буде дорівнювати, ми маємо перевірити, чому буде дорівнювати логарифм з основою чотири з числа шістдесят чотири. Це виходить у нас чотири, в якому показнику степеня, в якому буде шістдесят чотири. А чотири буде в третьому, буде шістдесят чотири. Отже, значення оцього логарифма – це три. Ми бачимо, що три дорівнює три, отже, ми отримали правильну рівність, отже, ця точка буде належати графіку функції. Ця точка належить графіку функції. Наступне завдання – перевірити, чи належить графіку функції y дорівнює логарифм з основи чотири з х, точка К з координатами чотири, два. І так, перевіряємо, підставляємо з вами x, y. Замість y ставлю два, замість х логарифм з основи чотири, числа чотири. Ставимо чотири. І так, ми бачимо, що логарифм, ми отримали логарифм з основи чотири з числа чотири. Ми знаємо, що це дорівнює одиниці, так? чотири саме в першому степені буде чотири. Отже, ми отримали неправильну рівність. два не дорівнює одиниці. Значить, висновок робимо, що точка К не належить графіку функції. Точка К не належить графіку функції. Наступне завдання. Знайти область визначення графіка функції. І так, область визначення, ми пам'ятаємо, що це по х. По х, так? І так, ми з вами пам'ятаємо, що область визначення, давайте повторимо, які ми ще знаємо обмеження, так, коли нам потрібно бути уважними. Якщо в нас корінь з х, так, тоді область визначення буде х більше або дорівнює нулю. Якщо в нас х в знаменнику стоїть х плюс три, то ми знаємо, що знаменник не має дорівнювати нулю, отже, х не дорівнює мінус три. Так, от ми пам'ятаємо з вами ці два обмеження. Далі, зараз перед нами логарифм, отже, ми маємо сказати, що х плюс три обов'язково має бути більше нуля. Отже, х більше, ніж мінус три. Далі наносимо на координатну пряму. Точка у нас пуста. Х, записуємо проміжок, х належить від мінус трьох до плюс нескінченності. Ми з вами знайшли область допустимих значень для х або О Д З. Є. Наступний приклад. Знайти область визначення графіка функції. Логарифм з основою нуль цілих одна десята, три мінус х плюс корінь х мінус два. І так, тут у нас декілька обмежень. Перше, ми з вами бачимо, що є три мінус х, потрібно записати три мінус х більше нуля. Далі, і у вас корінь, якщо корінь, то підкореневий вираз обов'язково більше або дорівнює нулю. Так? Розв'язуємо. Е, виходить мінус х більше, ніж мінус три, х більше або дорівнює, чим мінус два. Далі, домножаємо перше на мінус один. При цьому знак нерівності змінюємо на протилежний. І х більше або дорівнює мінус два. Записала. Наносимо все на координатну пряму. Е, у нас число мінус два, точка замальована, так як є дорівнює, і число три. Е, далі х менше трьох, далі і х більше або дорівнює мінус два. Х більше або дорівнює мінус два. Розв'язком будуть е, ті ікси, які підходять і в цю нерівність, і в цю нерівність. Так? Тобто ті ікси, які можна підставляти і сюди, і сюди можна підставляти. Отже, це будуть ікси із проміжка від мінус двох до трьох. Отже, х належить від мінус двох до трьох. Тобто область допустимих значень це будуть числа мінус два, мінус один, нуль, один, два. А три ми вже не можемо підставляти, так? Так як три у вас не входить в даний проміжок. І так, якщо у вас залишились запитання, будь ласка, поставте мені під цим відео одиничку, щоб я розуміла, що ще такі завдання ми маємо з вами розібрати на уроці. Якщо вам все зрозуміло, поставте два. Дякую за увагу.